Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вже в двадцятий день Великого посту. Понеділок сьогодні. Ісус каже, що жоден пророк не приймається у своїй країні. Чому, запитати? Бо його знають, бо його не сприймають всерйоз, бо аж занадто якось його банально сприймають, або просто звикли до нього і можуть сказати, що ми це знаємо, що він може зробити. Ми його знаємо там від дитинства, наприклад. Сьогодні, брати і сестри, хочу так трошки в іншому напрямку подумати, от як ми ставимося теж до тих речей, або ставимося до віри, ставимося до нашої побожності в тих місцях, або якось в тому, що нам вже є таке близьке, або до чого ми звикли. І подивіться, це якась в цьому психологія працює, що от людина якось звикає до цього і починає якось не так всерйоз сприймати. І я далеко не буду йти, я подивлюся на своєму подвір'ї просто, да, що от я е, служу тут біля санктуарія Страстей Господніх в Шаргороді. Ну і слухайте, і, і можна сказати, що хтось може так звикнути до цього місця і, і можливо, і не отримає тут жодного чуда, ну бо так вже собі тут привик. Хоча розумію, що люди йдуть паломництвами, люди йдуть на колінах через храм, люди просять якихось великих благодатей для себе і великих чудес, і чомусь вони отримують. Бо вони приходять в це саме місце, до цього самого Бога, але вони сприймають це зовсім по-іншому. Вони сприймають це набагато серйозніше. Я, який тут живу, або хтось, хто тут місцевий, просто може ходити і привикнути до цього. І зовсім по-іншому сприймати це місце. Візьмемо трохи інше, да? От зустрічається якийсь текст навіть у Біблії, і можна споглянути перших там чотири стрічки чи чотири речення і якось далі так пробіжно прочитати, а я це знаю, а я цю притчу вже п'ятдесят разів чув, а я ще щось там. Да? І не сприймаю, може, того слова всерйоз, бо я вже так його пробігаю, а я це знаю, я вже це читав. А можливо, Бог там якесь одне слово хоче для тебе зачепити, да? Або, можливо, щось Бог тобі хоче дати в тому місці, до якого ти привик, але ти маєш там якось відкритися. І то серйозно відкритися, з цілою такою повагою і серйозністю. Серйозністю.
І тому сьогодні якось так себе заохочую і теж вас подивитися на те, що нас оточує, те, що нас пов'язує з Богом, і подивімося, чи ми не пропускаємо чогось або якогось Божого дару тільки через те, що ми вже якось так побіжно проходимо або там перебуваємо десь, бо ми привикли чи до того місця, чи до тих речей, або до чогось іншого. І навіть з особою теж так, да? Є якийсь священик в парафії, хтось там, да, і їде він десь в якусь іншу парафію, там люди в захваті, ну бо він там так красиво говорить і так далі. Натомість свої місцеві вони вже можуть пропускати там повз вуха якусь інформацію, бо вони вже до нього привикли. Тембр голосу їм вже звичайний і так далі. Дивіться, наскільки воно якось, ця психологія у нас працює, як ми можемо звикнути і як ми можемо пропускати те, що може бути насправді цінне. Тому стараймося побачити Бога навіть в тому, що для нас звичайне, до чого ми звикли, бо, можливо, там Бог ще тримає для нас якось, якийсь свій дар. Тільки ми, можливо, його пропускаємо. Дякую за сьогодні і до завтра.